Сумська громада провела в останню путь старшого солдата Миколу Дудченка. Його життя обірвалося першого серпня, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Воїна відспівали по обіді в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Віддати шану і посмертно подякувати за захист України прийшли рідні, знайомі і побратими Миколи. Сергій та Лілія Сумцови працювали разом із загиблим. Говорять, до війни Микола був оператором на приватному підприємстві.
Постоянно він, у нього шутки, шутки, весь в шутках. Ну, такий, ну, добрий. Що не попросиш, ну, ніколи не відкаже. Уважали його в колективі. Начальник уважав, як хороший роботник був, ніколи не підведе. Ну, добра людина була.
З перших днів пішов, Суми, Суми захищав, стояв, потім поїхав учення і потім його відправили туди.
Днів. Пішов як в тероборону і
Дуже був хороший, веселий хлопець був. тридцять шість, дитинка, все є, Златка, жіна Юля.
був одружений, дитинка Злата є, донечка. двадцять шостого июня день рождения тридцять шість йому було.
двадцять шостого ми його, ми його поздравляли, він їхав десь кудись там їхав, не казати не буду, а потім першого його не стало.
Валерій познайомився з Миколою Дудченком на початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Обидва пішли захищати країну добровольцями.
З поля бою вивіз. Всіх поранених майже він вивозив. Ну, а далі так, як случилось, так случилось. Земля йому пухом. Ми, наш, наші всі побратими ними дуже гордяться.
На всіх я твої, накликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі.
Перебував на посаді заступника командира бойової машини, навідник, оператор механізованого батальйону сухопутних військ України. Вірний військовій присязі під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини загинув першого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області.
Миколу Дудченка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.